Вибухи у Свесі пролунали близько двадцять першої тридцяти напередодні, розповідає місцева жителька Наталія Привалова. Два вибухи пролунали поруч з житловими будинками, у квартирах вибило вікна. За словами жінки, вибухи пошкодили щонайменше три багатоповерхівки та кілька приватних домоволодінь.
Только включила телевизор и э, сразу э, увидела такой оранжевый э, шар летит на окно, через штору увидела. И сразу это выбух один и другий выбух. Ну, и сл- слышу, стекла полетели. Вышла на улицу, здесь уже вообще э, было страшно.
Після вибуху в квартирі вибило вікна, розповідає Василь Папсуй. Температура у помешканні почала стрімко падати, тож рятувався лише за допомогою електричного конвектора у одній з кімнат. За словами чоловіка, він живе один, а тому чекає допомоги від комунальних служб.
Сижу ж на диване, вдруг эта вспышка такая сумасшедшая. И, весь, и разрыв. Ну что, вот, наверное, и следом это, я даже это, хотел заховаться куда-нибудь, а оно следом вторично.
Вимушений ремонтувати свою квартиру вже втретє, каже Олег Мамедов, адже російські військові періодично б'ють по житловим кварталах селища.
Сын говорит: батя, это э, сообщение, что шахеды. Ну, я вышел сюда, посмотрел, вроде бы спокойно. Ну, после этого разговора с сыном, где-то минут через пять, удар. Огромнейший, сильнейший удар. Буквально за первым ударом и второй удар. Подорожало все, и, и этот, с подоконника даже повыпадали эти кружки, чашки. Это уже третий раз. Ну, окна я поменял, недавно поставил вот это евро. Были старого образца, два раза побили. А этот раз уже новый стоять. Ну, слава богу, не побитый.
За словами Олега Мамедова, пошкоджені будинки були побудовані у п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Мешкають там у більшості пенсіонери. Багато людей виїхали після оголошення обов'язкової евакуації.
Поезжали много. В Шостку и куда только люди не поехали. Но мы остались. Я не буду, не буду никуда выезжать. А что я буду? А куда выехать? У меня дочка работает в полиции в Киеве. Живет в седьмом этаже. А я ночами не сплю. Кто знает, куда прилетит. Или шахед, или ракета.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові вдарили по селищу двома керованими авіаційними бомбами. В результаті бомбардування у Свесі пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури, підприємство та багатоквартирний житловий будинок. Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.